Усім привіт! Сьогодні я розповім і покроково покажу, як виконати вирівнювання базою і покриття гель-лаком під кутикулу. Все буде дуже детально і після перегляду у вас точно вийде ідеальне покриття. Для того, щоб виконати якісне покриття без затіків, необхідно правильно підготувати нігтьову пластину. Для початку виконуємо чистий манікюр. Не повинно залишатися жодних склейок. Нігтьова пластина має бути повністю чистою і заматованою. Для підняття лусочок використовую пилочку для натуральних нігтів на сто вісімдесят грит. Здійснюю довгі рухи справа наліво або навпаки в один бік. Якщо залишаться частинки птеригія, велика ймовірність затіків, а вони зі свого боку призводять до відшарування. Наступним етапом ретельно знежирюємо нігтьову пластину. Переконайтеся в тому, що під кутикулою не залишилося пилу. Намотайте серветку на паличку, так дуже зручно. Серветкою зі знежирювачем намагаюсь не потрапляти на шкіру, щоб вона не пересихала. Наступним етапом необхідно нанести адгезивні препарати, які покращують щеплення. Якщо нігті вологі, наносимо дегідратор, якщо сухі, то лише праймер. Також його називають бонд, ультрабонд і так далі. В кожній компанії по-різному, але суть роботи не міняється. Після нанесення бонду залишається липка поверхня, завдяки якій і буде краще щеплення. Праймер наносимо не торкаючи шкіри трьома рухами, не нашаровуючи кожен наступний рух на попередній, тому що від надлишку праймера можуть з'явитися відшарування. Наступним етапом оцінюємо натуральні нігті клієнта. Плоскі вони чи аричні, наскільки сильно гнуться, стискаємо вільний край. Якщо нігті сильно гнуться, то як підкладку вибираємо пластичну базу. Перед нанесенням бази протестуйте її. Візьміть файлик або папірець. Нанесіть в середній шар і також жорстку базу. На ній, як правило, написано Strong або Hard. Відправляємо в лампу на просушку. Після просушування дістаємо базу з лампи. З поверхні знімаємо липкий шар і даємо їй трохи охолонути. Знімаємо з підкладки і починаємо розгинати її. Розтягуємо. Перша база абсолютно не рветься, і це свідчить про її пластичність і те, що вона добре тримається на гнучких нігтях, повторюючи їхній вигин.
Друга база також згинається, це свідчить про її армування, але вона все-таки ламається. Це не свідчить про те, що база погана, вона просто підходить для створення архітектури. Вона триматиме довжину і не будуть появлятися прогини. Тому ми можемо зробити підкладку з пластичної бази, а вирівнювання, наприклад, виконувати жорсткою. Якщо тверду базу одразу нанести на гнучкі рухомі нігті, вона може сколотися по вільному краю. База також відрізняється за своєю консистенцією. Деякі рідкі, як водичка, такими зручно виконувати корекцію гель-лаку. Вона зручна для тих майстрів, які вже мають досвід у вирівнюванні покриття бази, бо тоді потрібна швидкість під час роботи з такими базовими покриттями. Середня за консистенцією або густі бази зручні в роботі для новачків. Вони не будуть швидко відтікати на бічні сторони і з ними буде простіше працювати. Вільний край у мене рухливий, тому спочатку робимо тонку підкладку з прозорої бази. Опускаю палець донизу, щоб не було затікань, і перший рух роблю посередині. Після чого повертаю палець на бік і дуже повільно кінчиком пензля промальовую периметр кутикули і бічної стінки. Обов'язково за будь-якого покриття, коли працюємо з клієнтом, робимо опору на мізинець. Вона дасть змогу вашій руці стояти впевненіше. Після чого розрівнюємо поверхню, кладемо пензлик і протягуємо на себе. Наша підкладка готова і відправляємо в лампу на просушку. Така підкладка слугує бар'єром між натуральною нігтьовою пластиною і подальшим вирівнюванням кислотною базою, яка може негативно вплинути на стан нігтів. Переконайтеся, що базу ви наносите досить близько до кутикули, впритул. Якщо буде великий відступ, то велика ймовірність появи відшарування зони кутикули. Якщо на цьому етапі ви бачите затіки, то їх потрібно прибрати до того, як клієнт відправить руку в лампу. При необ'ємному вирівнюванні можна обійтися без просихання. Набираємо краплю, ставимо в зону апексу і лежачим пензлем протягуємо на себе. Потрібно перевернути руку і зачекати декілька секунд, щоб матеріал правильно розподілився. Після перевороту переконайтеся, що немає затіків і в такому разі можна відправляти на просушку. В яких випадках потрібне вирівнювання нігтьової пластини? Якщо є якісь нерівності, деформації або нам не вистачає правильної архітектури для зміцнення. Наприклад, вказівний досить у мене плоский, тому нам необхідно створити об'єм у зоні кутикули. Щоб було краще видно, використовуємо камуфлюючу базу. Підштовхуємо матеріал під кутом сорок п'ять градусів до кутикули і кладемо пензлик лежачи. Промазуємо центральну частину, робимо те саме, що і на підкладці.
Такий шар можна назвати вологою підлогою, по якій розподілятимуться наші майбутні каплі. Після цього набираємо невелику кількість матеріалу, розташовуємо пензлик паралельно до нігтєвої пластини, ставимо в зону кутикули і піднімаємо пензлик, протягуючи, залишаючи матеріал на нігтєвій пластині. Помилкою буде, якщо сильно натиснути на пензлик і все зняти з поверхні. Наше завдання – поставити, припідняти пензель і працювати по повітрю. Після чого розрівнюємо матеріал по бічним сторонам, можна використовувати пензлик з флакона, здійснюючи діагональні рухи вгору-вниз. Або ми можемо скористатися тонким пензликом, підводячи матеріал до бічних сторін. Для перевірки на рівність поверхні використовуємо лампу. Підсуваючи лампу ближче до поверхні нігтя, бачимо, що відблиск нерівний, поверхність роздвоюється подібно до вісьмірки. Перевертаємо руку, пензликом робимо правильну архітектуру, плавний підйом на апекс і після апекса плавний спуск. Перевертаємо перед постановкою в лампу і оцінюємо наш відблиск. Якщо він рівний, без заломлень, то відправляємо на просушку. Майте на увазі, що такий товстий об'ємний шар може виділяти тепло під час просихання, і клієнт може відчути, що пече. У такому разі треба дістати руку з лампи, зачекати, поки це мине, і відправити знову на досихання. Якщо ви тільки вчитеся виконувати вирівнювання, рекомендую це робити на камуфлюючих базових покриттях. Якщо будуть нерівності, ви відразу це помітите за пігментом. Він має бути однорідним. Якщо на поверхні видно кратери, сірі впадини, значить у цьому місці недостатньо матеріалу. Якщо утворилися бульбашки, забираємо їх апельсиновою паличкою. Ті нігті, які мають правильну архітектуру, не потребують об'ємного вирівнювання, тому шар тонший. Вирівнювання дає змогу покращити носибельність покриття і мінімізувати ймовірність відшарування і сколів. Крім цього, нігті з вирівнюванням мають більш красивий та ідеальний вигляд. Під час фарбування першого тонкого шару повертайте палець. Слідкуйте, щоб повністю бічні стінки були покриті матеріалом. Одна із найпоширеніших помилок – не робити упору на мізинець і проникати в матеріал. У такому разі ідеального вирівнювання і рівного відблиску не виходить. Спробуйте працювати пензлем по повітрю, не проникаючи в матеріал, не торкаючись пензлем нігтя, і у вас точно все вийде.
Виконали вирівнювання, тепер на нього можна наносити колір або зняти липкий шар. У такому разі гель-лак не буде розтікатися. Єдине, знімати треба дуже акуратно, стягуючими рухами на себе, не попадаючи на шкіру, щоб уникнути алергічних реакцій. Після чого пушером розкриваємо кишеню кутикули. У мене стандартна біла лунула і хороша підкутикульна кишеня. Тому покриття будемо наносити глибоко. Опускаємо палець знову трохи вниз, щоб уникнути затікань. Штовхаємо пензлик під кутом сорок п'ять градусів, поки що з відступом від кутикули. І кладемо пензлик так, щоб більша частина нігтя профарбувалася. Повертаємо на бік, розкриваємо його сильно, як віяло, промальовуємо праву частину синуса і повторюємо окружність і бічну стінку. Обов'язково кладемо на інший бік. Якщо не повертати палець, бічні стінки не будуть профарбовані, і це буде помітно. Якщо у вас трясуться руки, ви переживаєте, тоді профарбовуйте на видиху. Набрали повні груди повітря, потихеньку видихаємо і профарбовуємо. Від кутикули профарбовую пензлем з флакона, розташовуючи його як віяло, і профарбовую лише кінчиком. Невеликими штриховими рухами напівсухим пензлем зафарбовую під кутикулою. Ще для цього можна використати тонкий пензлик. Після чого беру залишки матеріалу і підштовхую їх до кутикули, потім вже розрівнюю поверхню. Виконуйте довгі рухи від кутикули до вільного краю. Помилка, коли роблять короткі рухи і вся поверхня в нерівностях. При цьому в мене працюють лише пальці. Торець ми не запечатуємо, оскільки в нас було вирівнювання. А також після покриття топом ми їх ще підпиляємо для більшої чіткості. Кутикулу тримаю постійно в натягнутому стані і відпускаю тільки під час переходу ручки в лампу. Тренуватись в покритті гель-лаком ви можете на тіпсах, виконуючи все ті ж самі рухи. Три основні рухи, а потім ставимо пензлик віялом і здійснюємо поступальний рух. Наше завдання – зробити лінію максимально рівною. На другій тіпсі відпрацюйте техніку фарбування під кутикулою тонким пензлем. Не забувайте про опору мізинцем.
Беру невелику краплю матеріалу і профарбовую під кутикулою. Працюємо лише площиною пензля. Відтягую валик в тому місці, де профарбовую. Якщо в покритті ви бачите волосинки або пил, обов'язково прибирайте, бо це повпливає на зовнішній вигляд. Загалом під час профарбування не поспішайте. Краще робіть повільно, але якісно і без затікань. А якщо вони все-таки з'явилися, приберіть їх апельсиновою паличкою перед постановкою в лампу. У мене на каналі багато корисних відео і лайфхаків з манікюру. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові корисні відео. Першим шаром наше завдання створити рівну окантовку по периметру кутикули, а другим шаром ми вже наповнюємо ніготь кольором. Цього разу немає потреби фарбувати віялом або тонким пензлем під кутикулою, бо матеріал сам туди затече за першим профарбованим шаром. Другий шар, на відміну від першого, можна наносити відразу на кілька нігтів. Він вже не повинен затікати, тому що у нас профарбований периметр першим шаром без затікань. Перший шар ми завжди фарбуємо по одному нігтю, щоб матеріал не встигав затікати. Топове покриття зі свого боку також поділяється за консистенцією на рідкі і більш густі. Майстер самостійно вибирає вподобану йому консистенцію. Мені подобається працювати з більш рідкими топами. Покриття топом буде в такій же самій техніці, як і другий шар кольорового покриття, у три рухи. Зволожуємо поверхню, не запечатуючи торець, і розрівнюємо топове покриття довгими рухами від кутикули до вільного краю. Наносимо в середній шар, щоб поверхня стала рівною. Після чого перевертаємо ніготь на десять секунд.
Переконайтеся, що відблиск рівний, і після цього відправляйте в лампу на просушку. Зазвичай ми обираємо топ без липкого шару, щоб не витрачати час на його зняття, а також він з меншою ймовірністю викликає алергічні реакції. Топ з липким шаром можна використовувати для перекриття дизайнів. Якщо нігті у клієнта гнучкі, пластичні, то краще все-таки вибрати топ з липким шаром. Він більш пластичний, на відміну від топа без липкого. Під час розрівнювання розташовуйте пензлик так, щоб він ковзав по поверхні. Якщо піднімати пензлик на сорок п'ять градусів, він може прибрати матеріал і відблиск буде виходити нерівним. Після того, як усі нігті покрили топом, можна підпиляти торці для більшої чіткості. Не варто переживати за насипаність, якщо у вас було вирівнювання бази. Підпилюємо форму нігтів, надаємо їй фінальних штрихів, гарненько витираємо пил з пальчиків і наносимо кутикульну олійку та гарненько втираємо її в шкіру. Мені здається, після цього відео у вас вже не буде проблем з вирівнюванням базою і покриттям гель-лаком. У вас обов'язково все вийде. Якщо вам подобаються такі докладні покрокові інструкції, ставте пальчик вгору, щоб я розуміла, що вам це подобається. Так само підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові корисні відео. Ну і ось, власне, що у нас вийшло. Чистий, акуратний манікюр. Як на мене, нічого зайвого. Сподіваюся, він сподобався і вам теж. А я ненадовго прощаюся з вами, бажаю вам усім тільки успіхів. Па-па-па-па!